Друзі, всім привіт. Не знаю, як там сьогодні буде зі звуком. У мене останніх пару відео храпить мікрофон. От воно та петличка. Не знаю. Ну, я вже вроді тональність збавив, чуттєвість, тож має бути краще, по ідеї. Подивимося. Про що відео? Сьогодні їдемо здавати чорний метал. Чорний і чугун. Не знаю, за чугун там ще подивлюся, а чорний здаю. Здаю по причині не якісь фінансові потреби насправді, а по тій, що тупо нема місця в гаражі. Забито все. В принципі, ціна мене навіть влаштовує. Я так розумію, це дуже навіть непогана ціна зараз у нас 5,50 за кілограм. Він мене відсотку не бере. Тобто, по факту, яка є вага, таку за стільки і платить. О, то давайте, покажу, що там є, грузимося та й поїхали. Ну так, комп'ютер повний піде. Це піде. Оце відро піде там 20 кг. Купа дрібного. Напевно, і чугун буду здавати. Там не знаю, вроді як чугун піде. Я ще не оприділився. Чугун беруть по 6, ну, блін, 20 км від мене. Той чувак бере за 5,50. Чи здати все разом, чи лишити той чугун і завести. Я ще поки що думаю. Далі. От холодильники два, вони повних. Там купа металу. Все холодильники. Тут купа металу. Тут купа металу. В ямі. Покажу зараз, що там робиться. Коротше, там теж купа металолому. Тут, тут. Одним словом, зараз гружу чорний, везу чорний, а там буде видно, що з чугуном. Ну все, ніби загрузився. Так, зараз страшний безпорядок, але по факту зараз покажу. О, повна машина. Ну, їдемо на прийомку, здамо. І там вже будемо щось думати з тим чугуном. Так, вигрузив я першу ходку. 515 кг вийшло. Тільки вигружали через бокову, не знаю що, а двері заклинили. Буду ще потім розбиратися з дверима. Я прийняв рішення здавати все зразу. То 50 копійок різниця, а їхати далеко не хочу. Все, зараз грузимо цей чугун і їдемо на прийомочку. Все, друзі, здав я і другу ходку. Не дуже там знімав, бо ну, що там знімати, в принципі. Все, лишив нержавійку.
Стірку. Вона чекає свого часу. Лишив. Оце вже показував такий корпус. Туди зручно дрібне скидати, бо зараз такі холодильники не часто попадаються. По чугуну залишив дві батареї ще. Вроді як маю клієнта, що на продаж. Вони не розперті, нічого, хороші нормальні батареї. Ну а так все, трохи поздавався. 620 кг вийшло чугуну. От, ну давайте тепер якось паперово трошки порахуємо, що мені з того всього вдалося заробити. Так, ну дивіться. 515 перший раз, 620 другий раз. Здав все разом в одному місці. Він в мене не взяв відсотку, тих 5% за сору. Там різниця в 100 гривень, що я би туди поїхав, назад 40 км спалив солярки, плюс засор. Думаю, що я зробив правильно. А ви як вважаєте? Напишіть, будь ласка. Добре, 515 плюс 620 вийшло тонна 135. Множимо на 5,5. 6 242 гривні 50 копійок. Він мені дав 6 250 без здачі. Тобто, таку собі знайшов непогану прийомку. Не знаю, найбільша ціна в Хмельницькому у нього 5,50. Я об'їздив, поясніть мені, може я чогось не розумію, я об'їздив всі великі металобази Хмельницького. Найбільшу ціну, де я знайшов, це 5,10 у двох місцях. Всі решта 5. В одного знайшов, він каже, на вагон дам 6. Ну, це типу оптовик. Той дає 5,50. Я не витримав, його запитав, кажу, ну який тобі прикол, скажи, ти даєш більшу ціну, ніж на металобазах. Він зробив таку невелику посмішку і на тому все. Одним словом, відповіді мені не дав. Якщо хтось знає, в чому прикол, давати велику ціну більшу, ніж, ну, як я собі думаю, здача. Ну, да, може він збирає на вагон, здає по 6. Все може бути. Це, ну, єдине логічне пояснення. Добренько, далі. Далі вам розкажу про особливості здачі металобрухту в теперішній час. Що я маю на увазі під словами особливості здачі металобрухту? Як він мені сказав, зараз весь металобрухт, який скуповується, їде на експорт, тобто на Турцію. Немає внутрішнього ринку, тому є великі вимоги до того металобрухту. Перше, стружка не йде, взагалі не беруть. Я знайшов одне місце, де беруть по 90 копійок за кілограм. А так то не беруть, бо якби на експорт її не беруть, а внутрішній ринок, типу, не працює, а хтось її тримати, так розумію, вона тоненька, то стружка вона скорше зіржавіє, ніж колись її можна буде здати. Тому такий один момент. Другий момент, не беруть копаний метал. Його теж, каже, підмішували раніше.
Зараз на Туреччину копаний метал ніхто везти не буде. Також мінус, це, в принципі, трохи я тою новиною розстроївся, бо були плани на літо десь їздити щось покупати. Ну, подивимося. Поїдемо все одно, але підмішувати будемо, то й піде, думаю. Ну, по факту не беруть. Далі не беруть масляні елементи. Що то я означає? Тобто фільтра масляні з автомобілів, якісь коробки передач, от все, що в маслі, теж, казав, не беруть, тобто або там підмішувати, але бажано, щоб воно все було чисте. Вимоги Європи до металобрухту такі. Так що така нова реальність. Тобто стали, що раніше до чорного взагалі ніхто ніколи не придирався, зараз придираються до чорного. То ні, то ні, то ні. Ну, типу, їм такі вимоги дали, і вони такі вимоги поставили. В принципі, все зрозуміло. От, так що такий ролик пізнавальний. Особисто для мене, я багато чого знав від того прийомщика. От таких моментів. <clears throat> Дальше що? Дальше що? Є в мене ті гроші. Якусь частину, звичайно, відправлю на ВСУ хлопцям. Може, куплю собі колеса. Так собі думаю, в мене два хороших літніх, а два вже таких. Типу, можна докатати ще сезон задній, а можна краще поставити нові. Ну, як нові. Може, і нові куплю два. Поставлю два нових назад, ті наперед, а ті лишу собі про запас, нехай мені будуть колеса. Ну, це не факт. Одним словом, якось так, такий ролик. Напишіть, що у вас по цінах. Є десь така ціна в Україні 5,50, чи то так в нас тут не знаю чого. Або це просто нормальна ціна, а всюди тупо занижують. Невідомо, ну, з двох став 5,50 буквально за пару днів. Не знаю, чи така ціна буде триматися, чи ні. Ну, поки тримається, вже тиждень така ціна. Вже тиждень і не падає. О, так що такі справи. Все. Всім щасливенько. Такий вийшов ролик. Всім пока, до наступного разу. Не виключай, ще дещо забув. Треба було собі записати, я щось не записав, так все з голови знімаю, розказую. Що ще не беруть? <clears throat> Ще не беруть троси. Ну, такі грубі троси, як колись в селах стовпи обв'язували, буксирувальні троси. Тобто їх беруть, але мають бути порізані менше метра такими кусочками. Теж важливий момент. Далі. Ну і все решта, то, що і раніше не брали. Тобто не беруть воєнку, не беруть желізну дорогу, не беруть каналізаційні люки. От, так що такі діла. От вони наші боси. Боси, бабоси.
За той металолом. Друзі, коротше, я не втримався, вирішив вам показати, що я купив на ті гроші з металолому. Як ви бачите, є коробка немаленька і є лопата. Думаю, багато хто догадався, до чого воно є. Ну, але давайте ближче подивимось. Така лопата. Інтертул. Вона, коротше, йде повністю металева. Реально важка. З такою ручкою. Річ беушна. Але я думаю, всі поняли, що в ящику. Ну, а в ящику у нас па-ба-бам, па-ба-бам. От такий портфель. Більше нічого нема. З написом Камрад. Ну, давайте його відкриємо. Ну, а тут, як вже, я думаю, абсолютна більшість людей догадалася. Така моя мрія дитинства, як металошукач. Зараз ми його зберемо. І ще дали мені в нагрузку до металошукача пікпойнтер і сумку. Тут якісь такі всякі прибамбаси є.
Чуєш, салфетку якусь принести?
От.
Тобі є звичайна салфетка? Тебе в сумці я тобі клала.
Засвітився. От так працює ця штучка. Тобто реагує на
То намочи ватку спиртом.
тут пластмаска на метал.
Чи бінтик візьми, відріж кусочок і намочи спиртом.
Ладно, зараз я його виключу. Ну от, друзі, я його зібрав. Покажемо ближче. Може, на якесь краще світло. Це у нас є от такий Quest X5. Мій перший металошукач. Тобто я вже досвід маю ходіння, я вже ходив, але не зі своїм. А от такий беушний взяв Quest. Як на перший металошукач, я думаю, мені вистачить. Що він має? Три режими, тобто монети, всі метали і ювелірка. Має він з переваг ліхтарик, от він зараз включений, видно.
Чесно, не до кінця поняв, як він включився, бо ще ним так само, як зараз, так само перед тим поклацав, та й все. Тобто зараз у нас стоїть всі метали. Ну, не думаю, що в хаті щось буде воно шукати, бо, розумієте, фонить все. Стіни, арматура. Ну от, на лопату. Це, напевно, нам треба переключити на всі метали. На всі метали. Як його переключати? От, замигало. От, всі метали. Тепер, по ідеї, от воно ловить лопату. Ловить підпойнтер. Одним словом, розібратися треба. Ну, отакий металошукач. З його переваг. Реально легенька штука. Все регулюється. Батарейку в якихось аськах не потрібно. Є USB-порт на Type-C, є ліхтарик, є можливість регулювання звуку, голосніше і тихіше. Так само, звичайно, що є вхід на навушники. Купив собі таку забавку. Скажімо так, давно хотів, купив. Так що можете мене привітати. Все. Тепер всім до наступного разу.